Друзі, всіх радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні нарешті п'ятниця, кінець робочого тижня. Я нарешті вибрався з ночовкою. Хоча я надіюся, що вночі буде сухо, без доща. Як бачимо, калюжі. Кілька днів назад йшов великий дощ. Почався вночі і півдня йшов. Також на сьогодні передавали другий дощ. Днем моросило трохи, але я в надіжді на те, що доща не буде. Я взяв з собою і трісочницю, і газовий пальничок. Я не впевнений, що я зможу на трісках готувати. Тому я взяв на всяк випадок пальничка. Я йду в ту саму локацію, де я був в понеділок, де я смажив куриний шашлик. Так що не перемикайтеся. Приємного перегляду. Заварте чай, каву і переглядайте. Ну ось, я прибув на місце своє. Тут ось до навколо дерева. Тут ось до калідорчик такий. Коло той сосонки, що то спереді, я минулий раз сидів. Зараз буду пробувати розтоплювати ще трісочницю, щоб трохи дим пішов. Тому що комарі літають. Ну ось, вогнище розведене. Але комарі не влітають. Буду ставити намет.
Ну що ж, намет встановлено, ковдра застелена, вогнище горить. Зараз буду ставити водичку на чай чи на шоколад. Розпакую речі. Хліб, дві булочки. Тут в мене фрукти. Ось що я замовив собі. Хочу скуштувати. Ніколи в житті не мав я змоги скуштувати. Нон-стоп. Сметана. Це мені на десерт. Тут у мене полуничка. Хто в дитинстві їв десерт полуницю зі сметаною, з цукром, той мене зрозуміє. Це нам не понадобиться. Взяв два ліхтарика на всяк випадок на лобні. Так, кукса, цукор, салфетки, серветки. Так, зараз надму дві подушечки. І мій спальничок сьогодні.
Сімнадцять років троянді тій. Ой, хлопці, хлопці, ви молодці, не рвіть троянди, ви чарівні, нехай троянди в саду ростуть, і в сяйві сонця вони цвітуть, нехай троянди в саду ростуть, і в сяйві сонця вони цвітуть. Співає птаха на всякий лад, дарує Ти нам дивний сад, троянда ніжна і духмяна, кохана роза, її ім'я троянда ніжна і духмяна, кохана роза, її ім'я. Зустрів троянду, вона цвіла в моєму серці, вона жила, зірвати квітку, я так хотів, та не побачив її шипів, зірвати квітку, я так хотів, та не побачив її шипів.
Так. Ставлю водичку я на віграшницю. Вогнище горить, а комарі все одно літають. Так. Так, ну що ж. Розпаковую галети. Шість пачок. Яловичина в желе. Тушонка. Ну, сподіваюсь, буде нормальна тушонка. У мене був неприємний досвід, коли я був купив звичайний е, е, тушонку, звичайну е, яловичину. А там були трупи, трубочки такі, що хоч палець влазить в мізинець. Для мене було це неприємно. Каша рисова з яловичиною. Каша перлова з яловичиною теж. Паштет печінковий. Серветка волога. Суха серветка. Цукор. Чай.
Два стіка меду. Знову цукор, е, чай. Декілька пачок знову цукру. Ну, цукор такий важкий. Кава. Знову цукор. І знову вологі серветки. І все. Ну, поки водичка загрівається, я буду сьогодні вечеряти перловою кашею. І намашу собі шматочок хліба паштетом. Я зараз розкрию, подивлюся. Ну ось, такий вигляд має каша. Доволі смачно виглядає. Так, водичка моя нагрілася. Так. Я взяв такий Несквік гарячий шоколад. Так, і ще один пакетик.
Тим часом я ставлю такий має вигляд паштет. Зараз хлібчик собі намашу. Ну, ось моя вечеря. Протем руки вологою серветкою. Приступаємо до їжі. М-м. Каша доволі смачна. Сильно нагрів. Перловочку я всю я з'їв. Ось на дні видно, що трохи пригоріла. Ну це таке, то все мелоч. Я ось додивлюся, дощ моросить. Але я оптимізму не втрачаю. Буду старати, буду сподіватися, що дощ мене стороною мене. Зараз я гарячий шоколад поп'ю з галетками. Приготую десерт, як, як мій брат Денис говорить, полуничний борщ. Якщо ви коли-небудь в дитинстві бавилися такими десертами, в коментарях напишіть. Я полюбляю звичайну, звичайну полуницю, вилочкою пом'ятою додати туди чи молока, чи сметани і цукор. Смакота.
Гримить. Ну, сподіваюся, що минеться. А, машина поїхала. А також я ще, знаєте, що полюбляю. Яблуко білий налив потерти, також обібрати е, яблучко, потерти його на тертушечку, теж приправити сметанкою чи молочком і цукром. Отаке я полюбляю. Ось таку форму мають. Ммм, смачні. Так, ну для десерту нам понадобляться полуниця. Не полуниця, а, а ну да, полуниця. Вилочкою ми зараз неї гарненько помнемо. Добавлю так. Добавлю шовковиці, а вишеньки будуть на сніданок. Добавлю сметану.
І на завершення цукор добавлю зараз. І все це перемішаю. Ну ось, друзі, получився у мене такий смаколик. Я зараз поїм десертик і буду відпочивати. Ммм. Круче будь-якого йогурта. Ну що ж, друзі, я чудово повечеряв, насолодився смачною вечерею. Да, я розчит... розраховував, що буде гречана каша. Ну, оказалась перловка, нічого страшного. І ягодками так посмакував чудово. Буду я перебиратися в намет. Три сочниці моя хоч і димить, але комарі як літали, так і літають, їх це не лякає. Полежу, подивлюся, можливо, якийсь фільм, чи музику послухаю і буду відпочивати. Тому що, тому що мені завтра ще зранку треба вийти на роботу, так що буду відпочивати. Ну що ж, друзі, на вулиці вже темно, одинадцять годин вечора. Буду я лягати відпочивати, спати. Так що хто буде де спати, всім приємних снів. Зустрінемося завтра зранку.
Друзі, добрий ранок. Я вже прокинувся. Ніч пройшла непогано, без доща. Да, правда, спалося не так то й багато, тому що більшу половину часу вночі я просто лежав. Чомусь не було сну, але декілька разів я засинав і через певний період я просинався. Що ж, я зараз буду розпалювати свою трісочницю, буду я розогрівати свій сніданок і буду збиратися, тому що зараз у нас на годиннику без п'яти шість. Поки поснідаю, поки зберу речі і буду виїжджати. Ну що ж, буду розпаковувати я кашу. М-м. Ось такий достойний вигляд вона має. Видно, що і овочі присутні.
Друзі, ну що ж, я чудово провів час, насолодився відпочинком. Що я скажу за цей сухпайок? Він, як на мою думку, непоганий. Е, да, трішки вийшла в їх е, рисова каша сухувата. Ну нічого. Вона навіть і вдома виходить трохи суха. Ну це не є критичним. Паштет мене також здивував, я завжди недооцінював печінковий паштет, а це смачний. Галети також непогані. Так що я повністю лишився задоволений. Також дякую, що і погода була суха без доща. Ночі був вітер великий, але радувало те, що розганяв хмари. Так що якось так. Ну що ж, любі друзі, мій відпочинок вже завершився. Я зібрав всі свої речі, зібрав свій, своє сміття, спакував велосипед, сумку і буду їхати додому. Я вибрався вже майже на дорогу. Там не міг записати відео, тому що люди приїхали по гриби і трошки потурбували мій спокій. Тому я швиденько зібрав свої речі і вирушив дорогу. Друзі, я не прощаюся, а кажу лише до скорої зустрічі. Всім дякую за підписки, за вподобайки. До речі, ось на днях мене запитали, на що я знімаю. Знімаю я на звичайний телефон Redmi Note одинадцять Pro п'ять джі і монтую у телефонній програмі CapCut. Так що всім до побачення, всім до скорої зустрічі.